Вітання. Сьогодні беремося за таку фундаментальну річ, як право на працю в Україні. Це ж у Конституції записано.
Доброго дня. Так, стаття сорок третя.
І от ми спробуємо розібратися, що це означає не просто на папері, а ну, в реальному житті. У нас є ваш експертний погляд і кілька рішень Конституційного суду.
Саме так. Бо стаття сорок третя – це не просто слова. Це можливість заробляти собі на життя працею, яку ти, до речі, вільно обираєш.
Ага.
І право на належні, безпечні умови і на зарплату. Причому, що важливо, не нижчу за мінімальний встановлений рівень.
Тобто це не декларація, а щось, що має працювати.
Власне так. Це основа для цілком конкретних механізмів захисту.
Отже, свобода праці – це виходить і можливість працювати, і можливість не працювати, так? І вільний вибір професії.
Абсолютно. Без примусу, без дискримінації.
Звучить добре. А як воно, ну, на практиці реалізується, цей вибір?
Ну, здебільшого все відбувається через укладання трудового договору. Звичайна процедура.
Угу.
Але тут і роль держави важлива. Вона ж не просто спостерігає, вона зобов'язана створювати умови, щоб люди могли знайти роботу.
Тобто сприяти.
Так, гарантувати рівні можливості, організовувати профнавчання, перепідготовку, відповідно до того, що потрібно суспільству, економіці.
Угу.
Але, з іншого боку, є й чіткі заборони, наприклад, примусова праця.
Ну, це зрозуміло.
Хоча є винятки – військова служба, альтернативна служба, робота за вироком суду чи, скажімо, під час воєнного стану.
Так.
І ще важливий момент – заборона використовувати працю жінок і неповнолітніх на небезпечних роботах. Це теж гарантія.
Зрозуміло. Тобто маємо гарантії свободи і водночас обмеження для захисту певних категорій. А що робити, коли право порушене? От звільнили незаконно або а зарплату не платять?
Ну, тут основний регулятор – це Кодекс законів про працю, ка зе пе пе, як ми його називаємо.
Ага.
Якщо є порушення, то шлях, звісно, до правового захисту. Можна звернутися по правничу допомогу.
До юристів, адвокатів.
Так, консультації, підготовка документів для суду, представництво інтересів у спорах. І отут, власне, на перший план виходять роз'яснення Конституційного суду. Вони дуже важливі.
О, отут стає цікаво, що ж такого важливого сказав суд, які моменти ключові?
Є кілька справді знакових позицій. По-перше, давайте про звільнення. От була дискусія, чи однаково захищені ті, хто на звичайному трудовому договорі, і ті, хто працює за контрактом.
Так, часто питають.
Так от, суд у дві тисячі дев'ятнадцятому році е, чітко сказав, гарантія, що працівника не можна звільнити під час лікарняного чи відпустки,
Угу.
Частина третя статті сорок ка зе пе пе, здається.
Саме вона. Так от, ця гарантія поширюється на абсолютно всі трудові відносини, включаючи і контрактну форму.
Навіть на контракт. Тобто, якщо людина на контракті і захворіла, звільнити не можна.
Не можна. Це, власне, питання рівності прав. Суд це підкреслив. Дуже важливе рішення.
Це справді суттєво, бо існував такий собі міф, що контракт – це менше захисту. А що з оплатою праці? Затримки і невиплати – це ж, на жаль, поширена проблема.
І тут суд теж став на бік працівника. Дуже чітко. У двох рішеннях дві тисячі тринадцятого року він встановив таку річ – звернутися до суду з позовом про стягнення зарплати, яка тобі належить.
Так.
Можна без обмеження будь-яким строком.
Тобто взагалі без строку давності? Навіть якщо це було кілька років тому?
Абсолютно. Жодних строків. Якщо тобі заборгували зарплату, ти можеш вимагати її через суд коли завгодно.
Нічого собі. Це ж дуже потужно.
Так. І це стосується всіх виплат, на які працівник має право за законом чи договором. Основна зарплата, індексація, компенсація за затримку, оплата простою, якщо він був не з вини працівника.
Тобто все, що належить.
Все, що належить. І що важливо, це право не залежить від того, чи роботодавець формально нараховував ці суми в бухгалтерії чи ні. Якщо право на виплату є, його можна захищати. Безстроково.
Виходить, підсумуємо, Конституція нам дає право на працю, а Конституційний суд своїми рішеннями, ну якби робить ці гарантії більш реальними, так?
Угу.
Головне, під час лікарняного чи відпустки звільнити не можна нікого, навіть контрактника. І друге, вимагати свою зарплату через суд можна завжди.
Саме так. Ці рішення чітко показують, як конституційний контроль працює на захист трудових прав. Це орієнтири і для працівників, і для роботодавців.
Дуже дякую за ці роз'яснення, це справді важливо знати.
Будь ласка.
І на завершення така думка для роздумів нашим слухачам. От ми бачимо, що юридичні гарантії є, і вони досить сильні. Але ж є й інші фактори, правда?
Звісно.
Якісь неюридичні речі, економічна ситуація в країні, культура праці в конкретній компанії та й просто чи знають люди про ці свої права. Як ці фактори впливають на те, чи можуть люди насправді скористатися цими гарантіями? От про це варто подумати.